Привіт, про. Так, тепер е, стосовно фреймів, да, ми, ми про них говорили. Значить, вони у нас ось тут в J V M стеку фігурують, да, і е, ми говорили, що коли викликається метод, то створюється такий собі фрейм. А, ну, окремо, да, інформацію про фрейм зараз пройдемося. Значить, він для чого зберігає, для чого застосовується? Е, для того він використовується, щоб зберігати дані, да, часткові результати, да, виконувати динамічне таке лінкування або зв'язування, повертати значення методів, обробляти винятки, це теж тут це відбувається. І кожного разу, коли викликається метод, створюється новий фрейм. Фрейм, він знищується, коли його виклик, ну, виклик його методу завершується, да, і причому незалежно від того, успішно виконався метод або навалив помилку, да, все одно він знищується. Frames ці, ці виділяються в стеку J V M, а, ну, в, да, в потоку, який ось створює, створює цей фрейм. Значить, що там всередині? Фрейм, він має власний масив локальних змінних, свій власний стек операндів, посилання на стек констант. Да, ось ці речі. Ну і е, якщо детальніше, да, в, про нього поговорити, ось local variable, да, те, що я назвав, local variables. Е, це у нас е, набір змінних, локальних змінних, да, тобто розмір масиву цих локальних змінних, він визначається ще на етапі компіляції, надається він в бінарному представленні класу, ну, разом із кодом методу, да, який пов'язаний з цим фреймом. Тобто одна локальна змінна, вона може містити значення типу boolean, char, short, int, float, да, там reference, або повертаємо адресу. А якщо ж стосується таких типів long і double, да, про типи у нас буде окрема там передача, да, ну, є в відео про це, подивитись. Ну, long і double, да, тут це більші розміри, ну, більший вміст, да, і, в общем, на цьому рівні ці значення займають не одну локальну зміну, а дві локальні змінні, да, в, ну, саме в стеку виклику в J V M стеку. Так, далі Operand Stacks – це про Такий операндний стек, о, який діє по принципу LIFO, last in, first out. Останній зайшов, перший вийшов. Да? Е, глибина цього стеку, вона на етапі компіляції визначається ще. Тобто, е, взагалі, коли фрейм створюється, то цей операндний стек, він е, пустий, порожній. А віртуальна машина, вона надає інструкції для завантаження там констант, там, значень з локальних змінних, полів, да, на операндний стек. Інші інструкції J V M, вони беруть операнди з операндного стеку, виконують операції з, з цими операндами, да, і повертають результат назад на операндний стек. Так, Dynamic Linking. Ну, цей Dynamic Linking, да, це посилання на константний пул. Константний пул у нас знаходиться в області пам'яті heap. Да, тобто це такі, дивіться, взаємозв'язок все ж таки фрейму, да, який в J V M стекі знаходиться в стеці, і взаємозв'язок його з купою. Ось відбувається таке динамічне зв'язування. Ну, константний пул – це таблиця, да, в ній е, всі константи, які використовуються в методі. Да? Тобто цей фрейм, він містить посилання на цей константний пул для того, щоб доступатися до констант, які будуть використовуватися в методі. І кожен фрейм, він містить посилання на цей runtime constant pool, да, для свого поточного методу. Ну, для того, щоб підтримувати ось це динамічне зв'язування коду методу. А код класу, він посилається на методи, да, які мають бути викликані, і на змінні, які мають бути доступні через посилання. Да, ось це динамічне зв'язування, воно перетворює ці символьні посилання на конкретні посилання на методи, ну і завантажуючи класи за необхідності. Return address. Frame, він містить, да, адресу повернення, яка вказує, куди повернутися після виконання методу. Ця адреса, вона вказує на наступну інструкцію, яку слід виконати після завершення виконання методу. Це загалом, да, що у нас міститься всередині фрейму.
Frame, він, frame він може бути розширеним там додатковою інформацією, да, там, відлагоджувальною інформацією. В одному потоці може бути активним лише один frame, да, тобто frame для методу, який виконується. І цей frame називається поточним frame, а його метод називається поточним методом. Да, це коли ви будете програмувати, ось ці речі, вони потім будуть у вас е, згадуватися, да, що, що там насправді відбувається, да, і чому ось ці методи ось так викликаються один за одним, тобто насправді, да, ось цей механізм, він працює. Коли викликається метод, да, створюється новий frame, він стає поточним. Якщо метод frame викликає інший метод, то цей frame перестає бути поточним. При виклику методу створюється новий frame, і він стає поточним. Коли управління переходить до нового методу, то створюється новий frame, який стає поточним. А при поверненні з методу поточний frame передає результат виклику свого методу, якщо таке є, да, попередньому frame, і поточний frame потім видаляється, да, а попередній frame він стає поточним.